Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо крок номер одинадцять нашого вишивального батлу разом з Олею Вишивальною черепашкою. Сенс цієї гри: в мене мої дві роботи, в Олі її дві роботи, і ми відшиваємо норму, яку нам надає рулетка. Обидві норми, і Оліну рулетку, і мою, і таким чином ми просуваємо обидві роботи. Інколи в нас буває таке, що рулетки однодумці, і вони нам надають тільки першу роботу або тільки другу. Ну, цей раз наші рулетки трішки вирішили погуляти і дали нам можливість повишивати в цій, цій серії дві різні роботи. І роботу номер один, і роботу номер два. Давайте ми з вами зараз подивимося, що, що саме надала моя рулетка, тому що там, мені здається, в моїй рулетці норма була трішки більше. Я до вас повернуся, і ми приступимо до завдання номер один. Ну, а вже пізніше будемо виконувати завдання номер два. На все про все в мене стандартно йде субота. Дівчата, які дивляться мої вишивальні тижні, знають, що в суботу я виділила саме на відшив норм по вишивальній рулетці. І сьогодні буду від і до займатися саме цими двома роботами, для того, щоб вівторок ви змогли вже мали змогу побачити цю нову серію. Я повертаюся до вас, і ви вже з рулетки зрозуміли, що треба вишивати триста шістдесят п'ять хрестиків саме на цьому дідусі, в моєму випадку. Олі під номером один інша робота. Я, до речі, вже, знаєте, відкрию таємницю, змінила в своїй рулетці прев'юшку Оліної роботи, тому що в мене ще була стара. Я щось не подумала, що думаю, курочка ж завершена, треба поміняти картинку. І Оля мені надала картинку свої, свого нового процесу. І вже в кінці ви побачите вже Олі новий набір, який буде в неї приймати участь в вишивальному батлі. Ну, а поки що ви бачили тільки курочку, і там буде не курочка, щось інше. Заходьте до Олі, подивіться її серіал, її серію одинадцять, що вона там вишивала. Ну, в моєму випадку триста шістдесят п'ять хрестиків ми будемо вишивати на цьому дідусі. Дідусь від Dimensions, Gold колекція. Вишивається на вісімнадцятій аїді, основа та була, що в наборі я нічого не міняла. І м, нитки джі пі Coats, які були в наборі, у мене китайська комплектація, ну, ще та, що вже проклеєна. В мене взагалі жодного набору від Dimensions немає, там, де американська комплектація, ще та стара. У мене таких раритетів немає.
В принципі, за раритетами Dimensions я ніколи і не гналася. У мене раритети тільки я страждаю за Лукасом, за їх раритетами. А за Дім, ну, може, через те, що у них ціни там такі, як крило літака. За двісті-триста євро купляти раритетний набір я не згодна, я не буду. Мені вистачить того, що в мене є, тому що в мене дімів досить багато. Наборів так, ну, навскідку, якщо так сказати, ну, може, п'ятдесят-шістдесят голдів і маленьких, і великих, якщо не більше. Ну, коротше, я багатенький Буратіно, ви знаєте, в мене колекція дуже непогана різноманітних наборів. Мені того з головою вистачить, тому я за раритетами Dimensions ніколи не гналася. Але давайте все ж таки з вами подивимося мій відшив того дідуся. Кожух повністю готов, вже дідусь готовий. Я, певно, цей раз завершу оцю зелену стрічку з ялинки, яка зроблена. Господи, як вона? Гірлянда. Стрічка, стрічка, гірлянда. І, певно, перейду сюди на торбу, бо в нього так цікаво, в руках несе торбу. За спиною в нього якась торба, якийсь там мішок такий з подарунками. Мені здається, що то ж мішок, правильно, оце ось ззаді, ззаду, позаду, що то в нього? Ну, коротше, дідусь такий Геракл. Торба в руках, за спиною, ще й ялинку таку дебелу тащить. Ну, тобто дідусь спортивний у нас. Ну, я думаю, що за цю серію я візьму оцю частину дошию, щоб вже піднятися до гори. Потім відшию оце оранжевий, оранжеву торбу, яку він помаранчеву, помаранчеву, господи, що ж в мене сьогодні язик заплетається. Закривала вишивальний тиждень і з вами зараз знімаю вступну частину вишивального батлу. Щось в мене з речовим апаратом зовсім проблеми. Ну, кажу, жара така тридцять шість градусів плюс, бо я, як цей плавлений сирок, я не можу, ненавиджу цю спеку. І будемо оцю частину ще завершу. Я думаю, може на триста шістдесят п'ять хрестиків того вистачить. Тобто пішла я зараз виконувати завдання по роботі номер один. Пам'ятайте, вишиваємо рівно триста шістдесят п'ять хрестиків. Я виставляю собі в сагі марафон. До речі, він у мене сага тут біля мене. А ну зараз буду надіятися, що я не сильно буду вас трусити, тому що, бачите, триста шістдесят п'ять хрестиків марафон я виставила. Як тільки колокольчик, дзвоник нам там покаже відмітку, що мета вже досягнена, то я буду зупинятися і переходити тоді, тоді до іншої роботи. Господи, все, один, один, два, два. Щось я не можу себе зібрати докупи. І тоді я вже до вас прийду, коли виконаю триста шістдесят п'ять хрестиків, як днів в році. Ну і потім приступимо з вами до іншої роботи, подивимося рулетку, але там не таємниця, що будемо вишивати наступну роботу. Сієста повітруля, але там норма трішки менша. Все, менше моєї балаканини, пішла я виконувати хрестики і до вас повернуся, як тільки завдання в триста шістдесят п'ять хрестиків буде завершено. Друзі, я до вас повернулася, щоб вам показати те, що я тут навишивала.
І бачите, вже оця гірлянда вже повністю готова. Я навіть попришивала бісер, який е, взагалі він і був в наборі. Попришивала французькі вузлики, вже є. І взагалі-то я казала, що я піду далі вишивати цю торбу, але якось так вийшло, що я взяла буквально з краєчку, тут в мене було не дошитий цей завіток такий, і я подумала, ну, ми зараз якраз оці прогали позакриваю ось тут, щоб мені зробити бек. І так, слухайте, я втягнулася в вишивання світлими кольорами, що пішла, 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 і вже навіть не побачила, як мені там дзвоник показує, що ти вже готова, все, стоп, більше не треба <laughs> вишивати. Трішечки буквально перешила, але поза кадром, я думаю, що сьогодні я все ж таки дошию цю бороду. Поки є настрій, знаєте, поки є бажання, то треба дошивати, бо потім буду страждати. Це сто відсотків, тому що світлим по світлому вишивати я не люблю. А так як сьогодні дуже непогано воно пішло, я думаю, треба, знаєте, ловити ту хвилю і дошивати оцю і бороду, і вуса, і волосся тут на голові в нього теж ще світлим треба білим повишивати. Цим я займуся вже поза кадром, поза межами нашого батлу. А ось в межах батлу триста шістдесят п'ять хрестиків я вже зробила. Вони повністю готові. Єдине, що я не робила ось тому по цьому місці бек. Ну, це я зроблю пізніше. Маю надію, що сильно я не увлікуся, ем, цією роботою, цим процесом, тому що мені треба сьогодні ще повишивати завдання номер два. Тому давайте зараз перейдемо до другої рулетки, яку нам крутила Оля, вишивальна черепашка, і подивимося, яке завдання надала нам Оліна рулетка. І Оліна рулетка нам надала сто шістдесят хрестиків на другому процесі. Процес від повітрулі Сієста, який я вишиваю і ще приймає цей набір участь в нашому С П разом з повітрулем. І я все згадувала в вишивальному тижні, як же називається ця рослина. Це гліцинія. Ну, я от думаю, то дерево чи ну, то більш, може, кущ. Рослина, яка б'ється по стіні, така б'ющася рослина. Ось така краса. Ну, коротше, це я подумаю потім, да, та ні, ні. Якщо ні, то таке, ну, гліцинія. Згадала, як називається, е, називається ця рослина, бо я в вишивальному тижні сиділа, згадувала буквально. Думаю, господи, оце голова два уха. У нас дуже-дуже спекотно, спекотно. Спека продовжується, дихати нема чим, і мізки починають кипіти і погано варять. Так, переходимо. Що я маю на канві? На канві ця частина у мене вже готова. Стінкою, з віконцем, це все готово. Ну, але я займуся оцими рослинами, яка в корзинках, в корзинці, ось цим я і займуся. сто шістдесят хрестиків це не так багато, вони вишиються дуже швиденько. Якщо сьогодні ще лишиться час, то я, певно, вне, як кажуть, ем, нашого вишивального батлу, може, сяду ще повишиваю чобіток. Подивимося, якщо вдасться. Але, по-перше, поки мені внепланові сьогодні, так як сьогодні субота, і суботу я вишиваю, повністю присвячую процесам вишивального батлу. Якщо лишиться ще якийсь час, то я в суботу маю можливість ще щось поковиряти. У мене там борги ще лишилося по, через складку повишивати. Але подивимося. Коротше, Юна ще не встигла норму зробити сто шістдесят хрестиків, вже думками там вибираю собі процес інший, щоб ще повишивати. Але сто шістдесят хрестиків для мене це година, година часу, я повернуся до вас, щоб вам показати, як швидко, де я повишивала ці хрестики. Взагалі планую вишивати в цій корзині в квітах, але куди піду, не знаю, бо, знаєте, я не знаю, куди мене заведе ниточка з голочкою. Я інколи буває, думаю, ай, візьму тут ниточку і піду там далі. І пішла, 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 пішла гуляти, зовсім в інший бік пішла. І обіцяю, як, наприклад, дідусі, обіцяла торбу йому зробити, а зробила я йому <laughs> частково бороду. Ну і таке буває. Добренько, давайте будемо з вами прощатися ненадовго. Піду, я зроблю норму рівно сто шістдесят хрестиків і повернуся до вас. Підведемо, підведемо підсумок цього в нас крок під номером одинадцять вишивальної рулетки. Подивимося, що нам на наступний тиждень нададуть рулетки. Було б непогано, якби тут це був дідусь, процес номер один, але це ж таке, знаєте, рандом. Така Василяві, що випаде, то випаде, і то й будемо вишивати, але взагалі мені було б непогано повишивати дідуся, тому що мені до першого липня треба зробити в норму дві з половиною тисячі, а в мене поки що тільки півтори нашиті. Це для ес пе маленькими кроками, давненько я її не вишивала, цю роботу. Знаєте, потрішки-потрішки, з першого числа я вже півтори майже тисячі наколупала, але в будь-якому випадку, ну, ще тисячу треба набрати до першого числа. У нас ще марафон Мерцішор до двадцять п'ятого числа, тобто на батл лишається не дуже багато часу. Ну, добре, що у нас норми невеликі, і я ж кажу, всі надії на рулетку на наступний тиждень, що вона нам все ж таки надасть роботу номер один. Ну, знаєте, подивимося наприкінці цього відео, що ж там нам випаде, а до цього мені треба зробити ті сто шістдесят хрестиків і показати їх вам. Друзі, я до вас повернулася, сто шістдесят хрестиків на цій роботі відшиті. Буквально вчора з Олею ми сиділи, розмовляли, що щось ми маловато дали нам норм, але з іншого боку це все нормально, тому що ми не загружені, ми не перегружаємо свої вишивальні плани. Знаєте, це як апетит приходить під час, коли ти їш, то так само і з хрестиками вишиваєш і хочеш вишивати їх більше, але головне, знаєте, не переборщить, не зробити занадто, що занадто, то не здраво. Тому що потім, щоб не настало вишивальне вигорання, це буде на ще, ще гірше. Але ж ви знаєте, Юна така мадам, що постійно всього мало, а потім скаче вздовж, вздовж та впоперек Що ж там, де там, як би то все встигнути зробити, але ні. Добре, що в нас виходять норми до тисячі хрестиків, навіть часом останнім там п'ятсот-сімсот виходить. Це дуже добре, бо ми встигаємо, не заганяємо одна одну, в такому лайтовому, спокійному режимі вишиваємо свої роботи, але все одно дивіться результат на, на обличчя, на лице, <laughs> що роботи підростають, закінчуються, вишиваються. Я дуже задоволена, що ми з Олею все ж таки наважилися грати в цю гру і будемо продовжувати надалі. У нас ще попереду тридцять дев'ять завдань, тридцять дев'ять тижнів ми ще будемо грати з Олею в цю гру, а якщо нам дуже сильно сподобається і ми не захочемо це все полишати, то може будемо грати і надалі. Ну то таке. Ми ще тільки одну п'яту частину пройшли з того всього, і нам ще вишивати і вишивати попереду. Тобто ще є чим зайнятися. Все, давайте вже ближче я поговорю з вами на рахунок цієї роботи. А то, знаєте, таке абстрактивно якось з вами розмовляю про все і не про що. сто шістдесят хрестиків я дошила ниточку цим темно-коричневим. Потім я дошила ниточку трішки світлішим коричневим, але теж темним, які тут були припарковані. І потім все ж таки вирішила перейти сюди. Я вам обіцяла, що я буду вишивати квіти в цьому кашпо, в цій корзині, але так сталося, що я взяла буквально три ниточки, які в мене були припарковані, і сто шістдесят хрестиків вже завершилися. Я переставила п'яльця, як ви бачите. Вся робота, як я мала надію, що влізе повністю в ці пяльця, на жаль, вона не влазить. І я вирішила, думаю, оця стінка, вона в мене вже готова, тут і на пів, на півхрестики все є, більш нічого не буду саме в цій частині, то я вирішила переставити п'яльця і піти ось так нижче, нижче, тому що буквально до сюди в нас буде вишиватися робота, але надалі ще ось цю, ось цю частину треба буде закрити, тому що тут буде доріжка з напівхрестиків, з хрестиків, з світло таким бежевими відтінками. Тобто тут нас я так собі лишила, ну думаю, десь отак я ще зашию, тому що в ширину цих п'ялиць робота не влазила, висоту, тобто, скажімо так. Та і в ширину так само, висоту і в ширину воно не влазило. То зараз буквально ось тут, бачите, п'яльця в мене закінчувалися, коли було попередньо поставлені, то мені треба ось буквально впритик цих п'ялиць буде вишивати, тому я трішки більше повітря зробила, щоб було мені зручніше. І піду потім ось так низ, низ, низом, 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 і вже вийдемо тоді на гліцинію, на цю дуже класну, чудову. Нарешті Юна запам'ятала. Я ж кажу, у мене що останнім часом з тою жарою, і взагалі треба пам'ять, знаєте, тренувати. Хоча я читаю книжки і все, але книжки я читаю не на українській мові. Може, через це я така, знаєте, як казала б моя бабуся, яка знає язикає.
<clears throat> Треба, знаєте, більше, певно, українську літературу читати, хоча онлайн можна було би взяти книгу. Але, знаєте, я такий, знаєте, старий ще черв, який дуже полюбляє книжки читати саме в паперовому носії. Я не люблю електронні книжки читати, мені починають потім боліти очі, мені як то нудно, і нічого не хочу робити. Знаєте, краще аудіокнигу в вуха включити і вишивати разом. А ось якщо я хочу дійсно почитати, то мені треба взяти звичайну паперову книжку, погортати її, відчути запах саме цього друку на паперових листочках, на, на цих, на, господи, листях. Ну, правильно ж так воно і є, паперовий листочок в книжці. І ось тоді я кайфую. І знаєте, я зараз дивлюся на цю роботу. Я на дачі завжди вишиваю. Треба, певно, ще з собою на дачу взяти книжку. Я, не повірите, знов почала читати вже вдруге на німецькій мові «Маленького принца». Обожнюю цю книгу. Вона в мене скоро вже до дирок буде протерта. Хоча в мене ще є, я такий собі книжечок накупила в Німеччині. В мене є і в гарних обкладинках такі серії цілі я собі купила, але вони такі більш фантастичні, аля по типу Гаррі Поттера, тільки німецької авторки. Там про діти лісу. Мені здається, перша частина вже вийшла навіть в кіно, вона є. Ми її дивилися прем'єру тут в Німеччині з моїм малим. Вуд Вольфкер, по-моєму, здається, якось так він називається. Или Вуд Волкер. Господи, ну все, Юна вже починає зависати. Коротше, я ту книжку розпочала, саме як знімали ту, то, то кіно знімали, почала її читати, але щось не дочитала. Не знаю чому, треба знов повертатися, бо, знаєте, я як вишиваю дуже багато різних процесів, так і читаю різно, різні книжки в різний період часу, коли мені щось хочеться. У мене і романи є, і детективи є на німецькій мові. Знаєте, в таких тоненьких обкладинках, вони недорогі. То, що не, не шкода там, де яке слово я не знаю, то я чіркую, знаєте, собі підкреслюю саме в тих книжках. Ну і тоді, знаєте, підтягується ще словниковий запас саме німецької мови. Треба на дачу ще взяти книжку почитати, але я ще не вишила ще одну закладку. Ну, коротше, Юна, знаєте, перейшла вишивальний наш батл, перейшов вишивальний тиждень, знаєте, болт... по болтухі Юнони, ну, як завжди. Все, давайте будемо з вами прощатися і закінчувати оце моє розмови не по темі. Про все це, що не по темі, треба розмовляти в вишивальному тижні. Це саме для того той формат, де можна і поболтати, і розповісти вам все, що треба і не треба, і показати все, що треба і не треба. Ну, коротше, а тут вже треба по темі якось вам розповідати. Хоча інколи дівчата кажуть, що хочеться цих поболтух навіть в вишивальному батлі. Все. Кіцька в мене вже спить, треба вже нарешті їй завершити цю лавочку, на якій вона спить, вже ж хоча б цей кусочок, шматочок показати вам квіточок, які будуть збоку. Але цим я займуся, відкрию вам таємницю, що наступний вишивальний тиждень ви побачите цю роботу теж. п'ятсот хрестиків якраз я додам і в цих квітах, може, щось позакриваю, позавершую.
Але в межах вишивального батлу все, сто шістдесят хрестиків готові. Зараз давайте після моєї всієї цієї болтавні я з вами попрощаюся. Кому цікаво, яка буде у нас норма на наступний тиждень, я якраз після того, як ми з вами попрощаємося, вставлю два маленьких шматочки в моя рулетка і Олина. Ну, ви вже здогадалися, моя рулетка – це там, де море, морські коники, а Оліна там, де квіточки. Ми, знаєте, дві різні рулетки є, в нас зробили, щоб ми, знаєте, відрізнялися одна від одної, і щоб ви знали, хто до кого, що, яким чином надає. Але все одно навіть ви бачите по обкладинкам, в Оліни мої обкладинки, а в моїй рулетці Олині обкладинки. Тобто не спутаєте. Хто ще не був на Оліному каналі Оля Вишивальна черепашка, переходьте до неї. В неї так само є таке відео, якщо вам цікаво. Ну, я думаю, що вам буде цікаво спостерігати, як я граю, як Оля грає, порівняти може, не знаю. Ну, в кожного свої, знаєте, бажання саме в перегляді цих відео. Хтось, може, боліває за якусь роботу, чи Олину, чи мою, хто швидше завершиться. Переходьте, так само буде цікаво, в Олі чудовий канал, переходьте до неї, дивіться її відео, Оля Вишивальна черепашка. Ну, а на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.